Солодке, яке їдять діти, і не тільки. Нещодавно в лабораторії штату Флорида було дослідження на солодощі. І уявляєте собі, що в багатьох наших улюблених солодощів виявили миш'як. Это ужас! Миш'як – це такий токсин, канцероген. Це не поживна речовина, і проблема не в одному батончику, а проблема в тому, що люди їдять це роками, да, постійно, там, день за днем. І то така поживна речовина, яка накопичується в нашому організмі. Я просто в шоці. Вона без жодних яких симптомів, без сигналу стоп, просто отак собі накопичується, а потім стільки хвороб у нас від того, капець, а й особливо вразливі то діти. Тому питання стоїть, знаєте, коли чи їсти, чи не їсти, то ваше вже питання, да? Але просто потрібно задуматись, да? Чи ви настільки хочете солодощі, щоб труїти просто свій організм, але завжди є альтернатива. Це робіть домашні вкусняшки самі, без шкоди, для здоров'я, для своєї фігури. А якщо що, в мене є канал на Ютубі, де я роблю і готую смаколики, які дуже корисні нашому організму. Силочки в, в описі і на дослідження, і на мій каналчик. Па-па!